Діти – це цвіт нашої нації, від якого залежить майбутнє країни, тож їхній потужний потенціал потребує постійного розвитку. Саме для цього у місті функціонує Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього», який сприяє всебічному розвитку молоді, формуванню нового покоління лідерів та радо вітає у своїх стінах кожного.
Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього» – це позашкільний навчальний заклад, який чекає ваших дітей на гурткових заняттях в позаурочний час. Які діти можуть відвідувати наші гуртки? Це діти від п'яти до вісімнадцяти років.
Академія майбутнього пропонує широкий вибір гуртків різного спрямування. Усі заняття проходять в офлайн-режимі, а головне – абсолютно безкоштовно.
У нас для школярів є дуже багато гуртків такого ж напрямку, де вони можуть трошечки наздогнати, надолужити те, що вони втратили, можливо, під час онлайн-навчання в школі. Це такі гуртки, як біологія, хімія, є у нас англійська мова, українська мова, математика для початківців і для старших, і інформатика. Школа раннього розвитку – це для дітей дошкільного віку, які ще не відвідують школу, вони мають змогу в нас навчитися, ну, такі ази, можливо, трошки читати, ознайомитися з літерами, з математикою, логічні різні завдання для дітей ми проводимо.
Також освітній заклад має гуртки інформаційно-технічного профілю та забезпечений усім необхідним задля розвитку технічних навичок дітей.
В даних гуртках діти опановують новітні технології, працюють з різними програмами, популярними темами є комп'ютерна графіка, три де-моделювання. На гуртку робототехніки діти вчаться конструювати роботів, програмувати їх, представляти свої проекти та шукати інженерні винаходи.
Крім того, у спортивно-хореографічній залі центру проходять заняття з оздоровчої гімнастики та хореографії.
Хореографія у нас двох типів. Є сучасна хореографія і східні танці, які, ну, переважно дівчатка, звісно ж, відвідують. А оздоровча гімнастика – це ті заняття, які сприяють профілактиці сколіозу, плоскостопості і взагалі підтримують загальний такий фізичний розвиток.
Академія майбутнього також приділяє увагу ментальному здоров'ю своїх вихованців, забезпечуючи умови для їхнього психологічного розвантаження.
У нас в закладі існує жива лабораторія, яка включає в себе живий куточок, де наші вихованці мають змогу отримати сеанси зоотерапії. Це зимовий сад, де ми отримуємо герданотерапії сеанси. А також у нас є аквазона, де ми маємо змогу помедитувати, психологічно розвантажитись, спостерігаючи за рибками.
Центр працює у центральній та нагірній частинах міста за адресами вулиця Софіївська, шістдесят дев'ять А, зупинка «Спартак» та по проспекту Свободи, сто двадцять вісім, зупинка Героїв УПА.
Дякуючи міській владі, у нас є власні укриття, Тому заняття проводяться і е, в укритті, коли триває повітряна тривога, діти знаходяться в безпечному місці, тому раді вітати ваших дітей у нашому закладі.
Більш детальну інформацію про розклад та напрямки гуртків можна знайти у соціальних мережах Академії майбутнього або за номерами телефонів, які бачите на екрані. Не втрачайте можливість забезпечити своїм дітям цікаве та корисне дозвілля, яке допоможе їм розвиватися та досягати нових вершин у навчанні. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.